Добрий день. Сьогодні угорський прем'єр Віктор Орбан заявив, що прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, який отримав поранення в результаті замаху на нього, перебуває на межі життя і смерті. Крім того, угорський прем'єр заявив, що навіть якщо поранений словацький прем'єр Фіцо одужає, то він залишиться без роботи на кілька місяців. І це, за словами Орбана, буде у критичний момент напередодні виборів до Європарламенту, які відбудуться на початку наступного місяця. Пряма мова Орбана. Ми стоїмо перед виборами, які вирішать не лише питання членів Європарламенту, але й разом з виборами в США можуть визначити хід війни і миру в Європі. У цій ситуації нам би дуже знадобився Роберт Фіцо і налаштована на мир Словаччина. Тобто давайте називати речі своїми іменами. Угорський прем'єр проводить певні паралелі із замахом на Фіцо відповідно з його зовнішньою політикою, а саме проросійським курсом, так званими мирними ініціативами з боку Словаччини. Тобто підводиться підґрунтя до того, що замах на Фіцо був не випадковим. І, відповідно, його неможливість активної участі у політичному житті Словаччини якраз напередодні виборів в Європарламент начебто грає на руку тим силам, які зацікавлені, на думку Орбана, у продовженні війни в Україні. Я нагадаю, 15 травня 71-річний Юрай Цинтула кілька разів вистрелив у прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Замах стався після виїзного засідання словацького уряду. За даними ЗМІ, Цинтулі вже висунуто звинувачення. Примітно, що надвечір у четвер обраний президент Словаччини Петер Пелегріні розповів, що поранений Фіцо перебуває при тямі, і вони мали змогу трохи поговорити. Тобто Орбан малює дуже темними фарбами загальний стан здоров'я пораненого прем'єр-міністра. Але нас буде цікавити позиція словацьких правоохоронних органів. Прокуратура Словаччини оголосила інформаційне ембарго щодо триваючого розслідування замаху на прем'єр-міністра. Офіс генпрокурора вирішив застосувати інформаційне ембарго. А це означає, що поліція не може розповідати про нові деталі. Але водночас керівник Нацполіції Словаччини Любомир Солак публічно заперечив поширювання чутки про те, що нібито партнеркою нападника була жінка з України, і він радикалізувався внаслідок спілкування з нею. Тобто слідство ще триває.
Відпрацьовуються всі версії, а в словацькій ЗМІ вже просовуються тези про те, що нападник радикалізувався після спілкування з українською жінкою, і саме вона стала тим каталізатором, який сподвигнув його до відповідних дій. А я нагадаю, це перший за 20 років подібний теракт проти політичних діячів на теренах Європи. Керівник Нацполіції Словаччини заявив про те, що така інформація не підтверджується, це фейк, зазначив він. Але інформацію вже понесли і вже чітко вимальовується так званий український слід. Причому його старанно вимальовує саме російська сторона із заявами російських пропагандистів, які почали ще на момент замаху поширювати інформацію щодо можливої причетності українських спецслужб і української сторони до замаху на Фіцо. Я нагадаю хронологію подій. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» відслідкував всю цю хронологію. Давайте подивимося, як це відбувалося. Маргарита Симонян, 16:07. В день замаху. Премьер Словакии ранен. Тот, который говорил, что СВО началось в результате разгула украинских неонацистов, и у Путина не было другого выхода. Вот так они работают, что и требовалось доказать. Ну і відразу понесли. Понесли масово. База. Російський телеграм-канал. Первое фото с места стрельбы премьер-министра Словакии Роберта Фицо. Роберт Фицо часто выступал против оказания военной помощи Украине. Его также считали пророссийским политиком. 16:22. Тобто буквально за декілька хвилин після заяви Симонян, яка фактично дала старт всієї кампанії зі звинувачень України у можливій причетності до замаху Фіцо, російські ЗМІ почали поширювати масово ці наративи. 16:33. Задержанный стрелок. Ну і цікаві коментарі. Наверняка хохол. 100% хохол. І далі йдуть обговорення у відповідно вже в мережі щодо можливості, я ще раз підкреслюю, причетності української сторони до замаху. Старший Еде, телеграм-канал, досить авторитетний російський телеграм-канал. Не удивлен, что стрелявший Фицо шизоид, он еще назван писателем, оказался подхохольником. Ходил в Словакии на проукраинские митинги и вроде как его жена украинка.
Ось звідки беруть ноги ці наративи, які змушені спростовувати міністр внутрішніх справ Словаччини, говорячи про те, що повідомлення про те, що начебто українка спонукала нападника до замаху на Фіцо, виявилося фейком. Але читаємо далі, що ж вони повідомляють. Тут весь вопрос в чем? Сколько Европа сможет терпеть у себя, певне, тварину, которая не только гадит в гостиной, но и пытается укусить хозяина. Ну і відповідно російські і європейські ЗМІ з подачі російської сторони відразу понесли інформацію про те, що нападник мав відношення до опозиційної партії, яка відповідно критикувала уряд Фіцо щодо його проросійської орієнтації. Ба більше того, виступала із жорсткими заявами з приводу незгоди з оцінками прем'єр-міністра щодо ситуації в Україні. А тепер давайте подивимося, де, власне, і в лавах якої організації політичної партії дійсно перебував нападник, хто формував його світогляд. А мовиться про те, що Юрай Центула міг належати до проросійської парамілітарної організації «Словенські бранчі». Словенські бранчі – це незареєстроване парамілітарне угрупування, яке діє у Словаччині з 2012 року. І варто говорити, що журналісти встановили, що ця організація підтримувала тісні зв'язки з російською стороною. Зокрема, мовиться про тісну взаємодію цієї організації з місцевим осередком нічних вовків. Ба більше того, виявляється, що членів цієї організації тренували колишні російські спецназівці. Зокрема, журналіст-розслідувач Саболч Пані опублікував скріншоти, які доводять причетність членів цієї організації до діяльності російських спецслужб на території цієї країни. Опубліковані фотографії, на яких Юрай Цантула присутній на заходу Словенській бранчі. Задекларована мета цієї організації – захищати Словаччину, допомагати цивільним під час катастрофи, навчати дітей. Але водночас ідеологія цієї організації протягом останніх 12 років зазнала певної трансформації від ультраправих ідей до відповідно проросійських. Але найбільш цікаво, що лідер цієї організації Петер Шверчик проходив навчання в російському ополченні Народний собор. Під час тритижневого перебування в Росії Шверчика навчали колишні бійці спецпідрозділів Російської Федерації. Цікаві і показові новини. А тепер давайте говорити про те, що напередодні замаху, а саме 5 травня, Financial Times повідомила про те, що представники європейських розвідок попереджають про підготовку Росії диверсій по всій Європі. Спецслужби європейських країн підкреслюють, що Росія вже почала активніше готувати приховані вибухи, підпали і пошкодження інфраструктури на європейській території безпосередньо і через підставних осіб. Розвідки трьох європейських країн попереджають про підготовку більш агресивних і скоординованих зусиль з проведення саме диверсійних акцій на території низки європейських країн. Причому зазначається, що спецслужби все частіше заявляють про цю загрозу, намагаючись підвищити пильність. Нагадаю, заява європейських спецслужб була опублікована 5 травня. Замах 15 травня. Тобто, незважаючи на попередження європейських спецслужб, російські куратори все ж таки пішли на загострення ситуації, намагаючись таким чином виставити Україну і просунути версію щодо українського сліду напередодні візиту російського диктатора в КНР. Співпадіння? Не думаю, як казав сумнозвісний російський коментатор. Такі співпадіння бувають лише в індійському кіно, коли тато впізнає сина по панчохах своєї дружини через 20 років. А у нас ми можемо говорити про скоординовану діяльність російських спецслужб в європейській країні. Причому, я ще раз підкреслю, напередодні візиту російського диктатора в КНР, де ключовим питанням було питання якраз можливих так званих мирних ініціатив Російської Федерації щодо припинення війни в Україні. І Путіну конче необхідно було створити інформаційну картинку України як країни-терориста, яка не зупиняється перед вибором ані цілей, ані засобів для їх здійснення. Я не здивуюся, якщо Російська Федерація наразі заявить про те, що нападник був завербований, наприклад, Головним управлінням розвідки Міністерства оборони і особисто спілкувався з Будановим.
Але повернемося до оцінки російських загроз з боку європейських спецслужб. Спецслужби Німеччини, зокрема, попереджають про підвищену загрозу терактів. Спецслужба розцінює їх як значно збільшений ризик диверсій з боку іноземних держав. За словами очільника німецької спецслужби, Росія може вчинити акти диверсії в Німеччині як реакцію на перебіг її війни проти України. Чітка оцінка з боку очільника німецької спецслужби. Ось звідки не ростуть ноги російські провокації. Крім того, очільник німецької спецслужби не виключає, що саме напередодні виборів до Європарламенту і регіональних виборів у деяких федеральних землях Німеччини і, відповідно, в інших європейських країнах Росія спробує вплинути на результати голосування. А тепер давайте разом з вами повернемося з того, з чого я починав, з заяв Орбана, який говорить про те, що це буде критичний момент напередодні виборів до Європейського парламенту, які відбудуться на початку минулого місяця. Я нагадаю пряму мову угорського прем'єра. Ми стоїмо перед виборами, які вирішать не лише питання членів Європарламенту, але й визначать хід війни і миру в Європі. У цій ситуації нам би дуже знадобився Роберт Фіцо і налаштована на мир Словаччина. Все, пазли склалися. Але давайте продовжимо аналіз повідомлень спецслужб Європи. Німецькі спецслужби заявляють про те, що в планах Москви розколоти суспільство і зміцнити сили на правому фланзі. А я нагадаю, саме праві партії знаходяться в орбіті оперативного інтересу російських спецслужб, всі без винятку. Свого часу після публікації матеріалів аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо можливих зв'язків польських правих, зокрема, повідомлялося про безпосередню участь польських найманців у бойових діях на сході України у лавах так званих корпусів ЛНР і ДНР, спецслужби цієї країни провели обшуки в офісах політичної партії «Зміна» і було висунуті звинувачення лідеру цієї партії Піскорському у зв'язках з російськими спецслужбами. Аналогічна ситуація була і з угорським Йобіком, коли після публікації аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» щодо участі громадян Угорщини у бойових діях на сході України, а мовиться про формування так званого Легіону Святого Іштвана. Угорські спецслужби провели низку оперативних заходів і було висунуто звинувачення керівництву цієї партії у зв'язку з російськими спецслужбами. Аналогічна ситуація з правими силами Італії і Іспанії. Тому, як бачимо, російські спецслужби не зупиняються в моменті дискредитації України на міжнародній арені. І мова йдеться не тільки про можливості блокади фінансово-економічної допомоги нашій країні, але й в першу чергу впливу російських спецслужб на перебіг виборів до Європарламенту. Російські спецслужби намагаються сформувати політичне лобі, яке дасть можливість впливати на процеси безпосередньо в стінах Європарламенту. Оце основна загроза. У наступній передачі ми більш детально розглянемо цю тему. А сьогодні на цьому поки все. Далі буде. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.